Емма Андієвська. Казка про кулі зла. Скорочено. Одного дня рибалка вирушив на ловлю риби. Раптово здійнялася сильна буря, що кілька днів носила його морем, доки не розтрощила човен. Ледь живого його викинуло на невідомий безлюдний берег. Оговтавшись, він побачив, що небо там було чорним і важким, наче велетенська покришка, що нависала над містом на горі. Місто мало сім брам і охоронців із чорними дощечками замість облич. Рибалка, втомлений й голодний, спробував попросити допомоги. Він чемно привітався і запитав, чи знайдеться в місті їжа та робота, адже хотів змайструвати човен, щоб повернутися додому. Проте охоронці були мовчазними та й байдужими до його прохань. Ба більше, коли він спробував гукнути когось за мурами, вартові схрестили перед ним чавунні палиці, не даючи увійти. Тоді рибалка сів перед першою брамою, сподіваючись, що хтось із мешканців вийде з міста і допоможе йому. Однак місто залишалося замкненим, хоч за його мурами часом чувся шум. Він терпляче просив охоронців про милосердя, та вони ставали лише ще жорстокішими. У розпачі рибалка кинувся з кулаками на одного з охоронців і раптом відчув, що дошка замість обличчя розм'якшується, з'являються очі, рот і навіть кров. У ту ж мить брама розчинилася, і з неї вибігли мешканці міста, несучи на золотих тацях їжу та напої. Вони з ентузіазмом почали допомагати йому, пригощати та навіть запрошувати залишитися в їхньому місті. Коли рибалка втамував голод і одягнув подаровану хламиду, він зніяковів, що вдався до насильства. Від природи він був лагідною людиною і волів жити в мирі. Він почав вибачатися перед мешканцями, але з подивом помітив, що їхні обличчя потемнішали, а вони стали загрозливо насуватися на нього. Один із них навіть вдарив рибалку під ребро, намагаючись зірвати з нього одяг.
Рибалка інстинктивно замахнувся, щоб відбитися, і одразу побачив, як усі навколо зраділи. Чим агресивнішим він ставав, тим більше його поважали. Врешті-решт, мешканці оголосили його своїм і запропонували стати почесним громадянином. Він не міг зрозуміти, чому ці люди так мінливі. Доброта викликала в них ненависть, а насильство – повагу. Рибалка вирішив якнайшвидше покинути це місце, але для цього йому потрібен був човен. Тоді він виявив, що в країні не росло жодного дерева. Її мешканці зневажали природу, вважаючи дерево гнилим і непотрібним матеріалом, віддаючи перевагу каменю та залізу. Щоб вибратися, рибалка мав змайструвати човен, але йому не було з чого його робити. Ніде не було навіть куща, щоб сплести хоч якийсь пліт. Здавалося, що він залишиться тут назавжди. Та одного дня, коли чорне небо нависло ще нижче, його охопив відчай. Він відчув, як його серце заповнює липкий морок, а остання іскорка надії от-от згасне. Саме тоді до нього підійшли найвищі достойники міста й урочисто проголосили його законним мешканцем. Вони повели його на вершину гори, де рибалка вперше побачив великий полігон. Там він побачив, як мешканці міста штовхають чорні кулі зла. Йому пояснили, що мета кожного жителя – скочувати ці кулі зла, які накопичуються в серці кожної людини. Ці кулі, котрі летять світом, несуть руйнування і морок. Мешканці міста вважали це найважливішою місією, бо вірили, що так тримається світ. Рибалка зрозумів, що не може стати таким, як вони. Він з останніх сил вчепився за промінчик надії в своєму серці, і раптом усе навколо зупинилося. Його віра і світло розчинила кулі зла, а місто почало зникати. Камінь, що притискав чорне небо, відкотився, і воно розчинилося у світлі.
На березі перед рибалкою з'явився човен, і він зміг повернутися додому. Лише коли дістався рідного краю, човен перетворився на білу хмарину, яка довго ще виднілася на обрію. Згодом рибалка розповідав цю історію своїм онукам, пояснюючи, що навіть у найтемніші моменти головне не втратити надію, бо вона має силу змінювати світ. Дякую за перегляд! Не забудь поставити вподобайку та підписатися на мій канал.